Це тема, яка пов'язана з останнім інтерв'ю для одного з ютуб-проєктів українських нашого Кирила Буданова, голови Головного управління розвідки, який зробив досить несподівану заяву, яка, ну, в принципі, перевертає парадигму нашого розуміння оцього агресивного <laughs> інформаційного простору в дечому. Я вам зараз цей уривок покажу, а потім я поясню, що можливо з ним не так, або, правильніше сказати, як це все розшифровувати.
Найстрашніше, що те, що говорить Пригожин, це більшістю це правда. Є якісь речі, які навіть не можна сказати, що вони неправдиві, вони просто двояко сприймаються. Можна їх по двоякому бачити. Але ну, відсотків 80 з того, що він каже, це взагалі чиста правда. Абсолютно чиста. Є теж такі незручні, скажімо так, моменти, навіть мені там не дуже приємно це визнавати. Проте, приватна військова компанія, яку, ну, скажімо так, умовно називають «Вагнер», це суто умовна назва, до речі, вона показала свою максимальну ефективність на відміну від російської армії, яка показала, ну, максимальну неефективність, скажімо так. Це теж правда.
Отже, 80 заяв терориста-злочинця Пригожина, який є керівником, як сказав Кирило Буданов, умовно такого угруповання, яке називається приватна військова компанія «Вагнер». 80% заяв Пригожина є правдою, за словами керівника Головного управління розвідки України. Тобто <clears throat> тут не розшифровується насправді, що саме є правдою, але, ну, цифра і оцей відсоток, він значущий. Тепер, ну, для того, щоб ніхто особливо не лякався від цієї цифри, тому що, звісно, перше сприйняття цього твердження, воно, ну, надзвичайно перевертає, принаймні в мене в голові все перекинулося, думаю, боже, ну хто-хто, а Пригожин, якого ми звинувачуємо постійно в організації всілякого роду ІПСО, інформаційно-психологічних спеціальних операцій, і тут раптом він говорить правду. Ну окей, він говорить правду про те, що от останнім часом сипляться фланги навколо міста фортеці Бахмут, і сипляться вони завдяки ефективній роботі Збройних сил України. Так, це от правда. Ну, це ж не 80%. Що ще можна сприймати як правду? Ну, розумієте, тобто таких речей можна знайти багато, і тепер, слухаючи Пригожина, доведеться зважати на те, що, можливо, це може бути правдою. Ось таким чином. Тепер з приводу того, як саме цей уривок, чи є він взагалі контекстним. Інтерв'ю, воно більше 30 хвилин триває, ви можете його з легкістю знайти на Ютуб-каналі от одному, але просто вбийте там, ну, ви розумієте, як користуватися Ютубом, і все знайдете. Так от, це інтерв'ю бажано, аби зрозуміти сам контекст, чому от саме так висловлюється Кирило Буданов, потрібно послухати повністю, звісно, послухати повністю. Я вам натякну в якості такого анонсу, там є ще один прикольний уривок у Кирила Буданова з приводу того, як працює контрпропаганда, так? Як ставитися до заяв навіть офіційних облич в українській владі або в Генеральному штабі, або в нашій воєнній верхівці, і як ставитися до таких самих заяв з боку кремлівської військової верхівки. Яким чином може відбуватися, ну, по суті, заплутування, інформаційна боротьба, так, тому що інформаційний фронт, він існує. Якщо хтось з вас сумнівається, то от він виглядає в тому числі і ось так, як це інтерв'ю Кирила Буданова. І Кирило Буданов говорить таку річ, що якщо визначатися з пріоритетами, в цьому самому інтерв'ю, до речі, якщо визначатися з пріоритетами, хто може заплутатися від суперечливих заяв з одного і з іншого боку, так, то найменшою бідою, на думку Кирила Буданова, буде те, якщо заплутається якийсь український громадянин. Але якщо від цього заплутається ворог, ось це <clears throat> є, <clears throat> вибачте, головним завданням. Тому, ну, от після такого пасажу, відповідно, я вже тепер не розумію, як ставитися тоді до цієї розігнаної по всіх соціальних мережах і всіх інформаційних українських ресурсах заяви про те, що 80% заяв Пригожина є правдою. Але тут теж от <clears throat> ефект оцієї інформаційної боротьби, він, звісно, вже проявився, тому що в Кремлі готові оголосити Пригожина зрадником. Про це напередодні написали аналітики Інституту вивчення війни. Вони навіть така фоточка класна підібрана на кладовищі Пригожин фактично. Ну, ви розумієте, що таке рішення Кремля оголосити когось зрадником, це автоматично означає, що ти будеш похований де-небудь під безіменною, в безіменній могилі, де-небудь дуже-дуже далеко в Росії. Ніхто тебе навіть і не знайде. Відбутися це може коли? Відбутися це може не зараз, оскільки все-таки ПВК «Вагнер» продовжує з точки зору самої цієї структури Збройних сил Російської Федерації виконувати, все ще виконувати дуже потужну місію з огляду на їхню доктрину в Бахмуті. Так, Той відсоток міста, який вони продовжують неймовірними зусиллями, там ми багато говорили, застосуванням м'ясних штурмів отримувати це місто і намагатися захопити його повного для чогось, повністю так. От вони продовжують це робити, і тому, звісно, поки вагнери, оці вагнерівці виконують ці військові завдання, воєнні завдання, які їм дає Кремль, так, звісно, Пригожина ніхто не оголосить зрадником, але після того, як це вже буде відверто використаний матеріал, це станеться. І це висновок Інституту вивчення війни, і що Кремль до цього готується, аналітики переконані. І я вам скажу, що в цьому може бути якесь зерно істини, оскільки коментарів з приводу того, що Пригожин, виявляється, говорить на 80% правду, їх з Кремля не надходить. Це може також означати в тому числі, що дійсно Кирило Буданов тут говорить, ну, певну інформацію, яка відповідає дійсності. А ще одні чутки, які розповсюджує, ну я не знаю, поважне видання Вашингтон Пост написало матеріал, так, посилаючись на свої власні джерела, про те, що Пригожин, причому там не тільки власні джерела, вони <laughs> навіть з самим Пригожиним поспілкувалися. І вони говорять так, що Пригожин їм розповів про те, що він насправді активно там чи час від часу контактує з головним управлінням розвідки України. Ви уявляєте взагалі, оцей ком цієї інформації, яку ви зараз отримуєте? Ну, голова просто тріщить. Значить, Пригожин контактує з ГУР, і як доказ цього спілкування сам Пригожин наводить інформацію, <clears throat> що він зараз веде перемовини, безпосередньо веде перемовини, ну це я не знаю, ну я вам переказую Вашингтон Пост, веде перемовини з Кирилом Будановим по американському добровольцю, який, на жаль, загинув якраз десь там в районі Бахмута. Його звати Ніколас Меймер. Так, і от вагнерівці готові віддати тіло Ніколаса Меймера, американського громадянина і українського добровольця, головному управлінню розвідки. Ну, от така от якась дивна ситуація. А згадайте ще розповсюджену інформацію десь тижневої давнини з приводу того, що начебто Пригожин контактував з українською розвідкою і навіть пропонував такий обмін, що Збройні сили України не будуть стояти на заваді оцій звитяги вагнерівців по захопленню міста фортеці Бахмут, а натомість сам Пригожин здасть дуже цінні координати позицій скупчення цінної там техніки Збройних сил Російської Федерації. Це все ніяк не коментувалося, ніяк не коментувалося, і ви зараз не знайдете жодних коментарів і жодного джерела, окрім Пригожина, яке б підтверджувало те, що Пригожин контактує з Будановим. Ну, поки що от така от ситуація, але зважаючи на аналітичний звіт Інституту вивчення війни, зважаючи на це інтерв'ю Кирила Буданова, зважаючи на інтерв'ю і контакти Пригожина з журналістами Вашингтон Пост, так, ну, складається дуже така прикольна картина, яка потребує більш детального дослідження. Я думаю, що я цю тему буду ще протягувати в наступних стрімах. Побачимо, як буде повертатися вся історія. Паралельна історія з Пригожиним, ще для того, щоб трошки цю тему розширити, це конфлікт самого Пригожина із депутатом Державної думи, прізвище якого Соболєв. Там також достатньо гостра полеміка відбувається між Пригожиним цим і Соболевим. Справа в тому, що Соболєв заявляє про факти, коли мобілізовані в російську армію пишуть заяви на переведення в ПВК. З якоїсь причини, я не розумію цю причину, вона не розкривається, але от на думку цього депутата Державної думи Соболєва, це відвертий злочин, якщо ти викликаний стати до лав Збройних сил Російської Федерації, ти не можеш просто так переходити в якусь організацію або військове об'єднання, яке за російськими законами, на думку Соболєва, не має під собою взагалі ніякого юридичного підґрунтя. Тобто він фактично, цей Соболєв, називає ПВК самозванцями. Ну і це продовження цієї історії про відвертий злив, так? Ну, за завданням Шойгу чи Герасимова, я не знаю. Але про це також пише Інститут вивчення війни, що і цей конфлікт між Шойгу і Герасимовим з одного боку і Пригожиним, він є абсолютно реальним, а Буданов в тому самому інтерв'ю говорить, що в цьому конфлікті він навіть знає, хто переможе. От. А переможе, на його думку, все-таки Пригожин. Є відповідь самих ПВКшників, значить, цьому Соболеву, і вона така достатньо, навіть в чомусь нецензурна. Ось уривок можете подивитися.
Мы бойцы из-под Бахмута. Я мобилизованный.
Я боец ЧВК «Вагнер».
А я заключенный, который пришел в ЧВК «Вагнер». Мы хотим сказать депутату Соболеву, если ты будешь совать свой нос, и страна из-за таких, как ты, проиграет войну, нам придется прийти на Красную площадь. И чтобы защитить свой народ, россиян, от тебя и таких, как ты, в жопу. Поэтому приезжай к нам сюда, престарелый.
Дзинь, отак має бути. Дуже очікую особисто, коли ці от зеки з ПВК «Вагнер» прийдуть на Красну площадь і надають всім там, навиписують <laughs> пілюль. Це буде дуже прекрасно виглядати.